Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
У студії Олена Зелінченко, вітаю. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року в українському сегменті соцмереж знову поширюють дезінформацію про нібито масштабне скорочення безоплатних медичних послуг. Автори повідомлень спекулюють постановою Кабінету міністрів номер сімсот вісімдесят один, яка, за їхніми словами, значно обмежить доступ до безоплатного прийому лікарів і створить черги. Однак це не відповідає дійсності. У документі лише закріплений вже наявний перелік платних послуг, а сам механізм оплати за візити до лікаря без направлення діє ще з дві тисячі вісімнадцятого року. На практиці суттєвих змін для пацієнтів не відбудеться. Програма медичних гарантій, що фінансується з держбюджету, як і раніше, покриває широкий спектр послуг, доступних у державних, комунальних і навіть приватних закладах, які уклали контракт з Національною службою здоров'я. До переліку спеціалістів, яких можна відвідувати без направлення, належать, зокрема, акушер-гінеколог, психіатр, стоматолог, лікарі для пацієнтів з хронічними захворюваннями. Чому тема медичних послуг доволі часто стає об'єктом маніпуляцій? Що спільного цей фейк має із вкидами, які з'являлися торік? Про це ми розпитали Кирила Перевозчикова, головного редактора проєкту «VoxCheck». Насамперед, чому взагалі тема медичних реформ так часто приваблює пропагандистів і стає об'єктом дезінформації, говорить Кирило Перевозчиков.
Зараз на фоні повномасштабної війни, здається, ніби медицина відійшла на другий план в плані обговорення, в плані маніпуляцій, фейків, але все одно, як там ми ще пам'ятаємо з часів пандемії, завжди хвилювало населення, бо, знову ж таки, медичні послуги, їхня доступність, доступність закладів, лікарів, вона завжди буде актуальною для аудиторії, бо, очевидно, це стосується їхніх базових потреб. Тому як з боку Росії можуть бути маніпуляції щодо цього, там якісь залякування, що скоро скасують безплатну медицину, що йде якась дискредитація медреформи, про це росіяни вже брешуть не перший рік, як в цьому фейку пишуть, що або значно скоротиться доступ до безплатної медицини. А друга панічна теза – це те, що ніби норма про необхідність направлень до лікаря призведе до величезних черг у лікарнях. І це теж обмежить доступ звичайних пацієнтів до якісної медицини. І тому такі базові теми, як от медицина, тарифи на комунальні послуги та інші, скажімо так, приземлені теми, вони завжди будуть актуальними, як в плані новин, так і в плані дезінформації, бо у фейках завжди часто роблять акцент, особливо емоційний акцент на чутливі теми, які зрозумілі аудиторії. Тобто не якісь, скажімо, наприклад, міжнародні теми про політику, а щось таке, що зачепить майже кожного читача, бо, очевидно, майже всі користуються медичними послугами. Ми частіше бачили ці вкиди з боку певних блогерів або просто звичайних користувачів, іноді анонімних, І часто на цих всіх медичних темах маніпулюють також антивакцинатори, тому що вони нікуди не зникли з часів пандемії, вони просто зараз трохи змінили акценти, частіше пишуть про війну, але все одно вони не забувають про медичні питання. І коли виникає якийсь привід дискредитувати медреформу або будь-які інші нововведення, вони згадують про це і знову виринають у якості псевдоекспертів.
У фейкових повідомленнях про постанову Кабміну сімсот вісімдесят один перекручена її суть, аби створити враження про масове згортання безоплатної медицини. До яких маніпуляцій вдаються пропагандисти, продовжує Кирило Перевозчиков.
Постанова, яку згадують, справді існує під номером сімсот вісімдесят один, і вона запрацювала якраз з січня двадцять п'ятого року. Щодо суті, вони перекрутили головний момент, що нібито ця постанова, вона значно обмежить доступ до безплатної медицини через те, що, мовляв, без направлення від лікаря українці не зможуть отримати безплатні послуги. Але нюанс в тому полягає, що ця норма, вона зовсім не нова, вона запрацювала не цього року, не попереднього, а ще з перших етапів медреформи з вісімнадцятого року. І якраз тоді потрібно було направлення або від сімейного лікаря, або іноді від вузького спеціаліста, щоб отримати певні безплатні послуги, які покриваються державою в рамках програми медичних гарантій. Тож ця норма не нова, в постанові так справді є новизна, як от те, що медзаклади вони зобов'язані опублікувати і на своїх стендах всередині закладів, і на своїх сайтах повний перелік платних і безплатних послуг, щоб було все прозоро, чітко, зрозуміло для пацієнтів. Але ось ця головна норма про направлення, вона існувала вже кілька років. Тож українці, по суті, на базовому рівні для них мало що зміниться. Бо вони як отримали направлення, так і зараз будуть отримувати. І, відповідно, не зрозуміло, звідки взялася теза про якісь величезні черги чи недоступність, бо, знову ж таки, ця норма існувала і раніше, і не було жодних обговорень, що вона якось заважає отримувати послуги. Щодо самої тези про скасування безкоштовної медицини, теж це неправда, бо щороку в держбюджеті затверджується бюджет програми медичних гарантій, і якраз держава щороку покриває низку послуг, базові обстеження, базові консультації. Вони що цього року, що попереднього року вони були безплатними. Але щоб вони були безплатними, треба мати декларацію з сімейним лікарем і також отримувати направлення до вузьких спеціалістів. Інакше, якщо у вас не буде направлення, якщо ви будете отримувати послуги, які не покриваються державою, то так, доведеться платити, але знову ж таки, це існувало і до двадцять п'ятого року, і до двадцять четвертого. Тож нова постанова, вона лише, по-перше, зафіксувала вже існуючі норми про направлення, про програму медичних гарантій. По-друге, вона уточнила деякі моменти, як от про те, що має бути прозорість в закладах, щоб пацієнти чітко бачили, які послуги платні, які безплатні. По факту пацієнти, вони кардинально не помітять різниці, як вони отримували послуги до нового року і після.
Російська пропаганда не вперше поширює вкиди про скасування безоплатної медичної допомоги в Україні. Зокрема, подібні фейки вже з'являлися у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Чи можна говорити про системність таких дезінформаційних кампаній, говорить Кирило Перевозчиков.
Цей новий вкид, який поширювали наприкінці грудня минулого року та зараз у січні, він якби є сиквелом до цього фейку у липні, бо якраз в липні двадцять четвертого року так само згадували цю постанову сімсот вісімдесят один, просто в липні її прийняли в уряді, а запрацювала вона саме, як написано в самій постанові, з січня цього року. Тож тут просто з'явилася нова хвиля маніпуляцій. Попереднього разу так, там згадували також норму Конституції, це теж дуже популярна тактика – закликати, апелювати до Конституції, мовляв, що медреформа призвела до того, що в Україні скасували конституційні норми про те, що українці мають мати доступ до безплатної та якісної медицини. Насправді це не так, бо повністю, звісно, безплатної медицини немає, бо, очевидно, низка послуг є платною, але на базовому рівні держава, вона щороку забезпечує ці послуги, в чому можуть переконатися, ну, українці, які регулярно користуються послугами державних, комунальних лікарень. Також є різні пільгові програми, як от доступні ліки, де держава повністю або частково компенсує вартість ліків для певних хронічних хворих. Тож ці тези про повністю платну медицину, про повне скасування безплатної медицини, найкраще воно спростовується просто практикою. Якщо людина користується справді державними, комунальними лікарнями, вона може сама побачити, що не може бути такого, що за все доведеться платити, і що постійно якісь є великі черги. Так, звісно, ми не заперечуємо, що можуть бути якісь проблеми на локальному рівні, але в своїй основі це неправда.
І це дійсно так, коли проблеми у будь-якій сфері виникають, вони є або локальними, можливо, трохи масштабнішими, але у будь-якому разі система діє, а проблеми можна долати. Утім, російська пропаганда вміє якусь проблему виокремити і роздмухати так, що робить її абсолютно неправдоподібною. Це були коментарі Кирила Перевозчикова, головного редактора проєкту «VoxCheck». Щоб не залишати пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами щодня в ефірі рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності і зміцнюємо особисту інформаційну гігієну.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.